Вітаю, друзі, з вами Lemok, і раз така вже п'янка, то давайте відкривати ще на одному аккаунті. І подивимось, власне, а що випаде тут. Значить, в мене тут є Бізон і Су-130, надіюсь, що вони мені не випадуть. Давайте дивимось. Парам. Ух ти, ти шо, Прожетто! <laughs> О, супер! От її я, власне, і хотів. Я не знаю, я просто щасливий. Воно того вартувало, звичайно. Так, подивитися в гаражі. Ура! <laughs> У мене він буде зараз. Супер. Жаль, що випало не на основу, ну але тим не менше маємо те, що маємо. Бомбезно. Просто бомбезно. Клас. Я щасливий, можна сказати. Так. Ну, я бачив, що теж вже комусь випало Прожетто, ну, але я надзвичайно щасливий, бо тому що зі списку в мене це єдиний прем, який я вже давненько-давненько хочу. І все ніяк його не можу от отримати. А тепер він у мене буде, в принципі. Тому буду трошки, можливо, грати і на цьому аккаунті. Так, скільки я доплатив, дивіться. З літачків у мене було 5900, ну, фактично 6000, тому трошки мені довелося докинути. От. Але, в принципі, я задоволений. Це бомбезна річ. В бомбезному стилі. Колись за нього віддавали <laughs> неймовірну кількість золота люди. Тому, в принципі, от маємо те, що маємо, як то завжди. Отже, всім гарно дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що випало вам. Рекомендую всім відкрити, тому що унікальна нагороди будуть випадати, унікальна можливість, плюс 7500 золота. Ну, вибачте мене за такі от, за таку техніку, це взагалі нормально. Ще раз дякую за перегляд. Бувайте!